Вітаю всіх! Сьогодні обзор совєтських переключателів Т П один два. Ось так вони виглядають. Перемикачі підібрав різних типів, різних років, шістдесятих, сімдесятих. Як бачимо, в одних пише зверху, в одних по центрі Т П один два. Всі вони працюють, ламати їх не особо охота. Но діло в тому, що такі переключателі містять дорогоцінний метал срібло. Ось так бачимо всі ножки і самі переключателі всередині також срібні. Є такого типу, також попадають коричневі. Ось так виглядають Т П один два. Так само містять срібло. І схожі на них є ще Т три. Це ось отакий ще є Т П один два. А є попадають ось такі Т три, як бачимо. Вони схожі, але вони ширші. Вони також містять срібло. Кому попадають такі перемикачі, непридатні для використання, сміло їх розбирайте на дорогоцінні метали, так як срібла тут міститься в доволі великій кількості. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.